День відкритих дверей для майбутніх матусь провели в обласному перинатальному центрі Рівного. Жінкам при надії показали, як функціонує заклад та в яких умовах народжують. Така екскурсія є важливою, аби підготувати жінок до майбутніх пологів, розповідають організатори. А вагітні після побаченого зізнаються, тепер їм буде легше народжувати. Були на зустрічі і наші журналісти.
Вже знаєте, кого чекаєте?
Да, хлопчик. Так, так.
Оксана Веремчук на сьомому місяці вагітності народжуватиме вперше. Відтак жінка переживає перед пологами. Прийшла до перинатального центру, аби більше дізнатися про тонкощі та умови при народженні.
Цікаво просто, які в наші пологові, що нас очікує, <laughs> де будемо перебувати, якщо тут народжуємо.
Подібні екскурсії по пологових закладах організовують для учасниць проєкту «Пузата мама» не вперше. За дванадцять років його існування учасницями стали більше трьохсот жінок, які народили понад чотириста діток. Засновниця проєкту Оксана Кравець розповідає, основне завдання – підготувати маму до майбутніх пологів.
Якщо кожна вагітна бачить, куди вона потрапить, який, який буде пологовий зал, як виглядають післяпологові палати, як виглядає місце, де народиться її дитина, вона відчуває себе набагато впевненіше під час самих пологів. Відповідно, це полегшує роботу лікарям, тому що коли вагітна впевнена в власних силах і працює в команді з лікарів, звичайно, це полегшує процес самих пологів.
Під час екскурсії майбутнім мамам показали пологовий зал, який оснащений усіма необхідними апаратами для народження. Особливе ноу-хау тут – це гамак та шведська стінка. Також жінки побували і у післяпологових палатах. Деякі з них платні, деякі ні. Відвідали і операційні зали та побачили бомбосховище перинатального центру. Воно теж оснащене усім необхідним для пологів та операційних втручань.
Живе спілкування завжди є живе спілкування. Не все можна побачити на картинці чи на відео, то, що є вживу. І тому, якщо є зацікавленість, ми ніколи не перешкоджаємо нашим пацієнтам. Приходять, цікавляться, ми розказуємо, що ми можемо, чим ми можемо допомогти, що у нас в закладі відбувається, які у нас напрацювання, який у нас персонал і все решта. І завжди раді бачити.
Дехто з присутніх народжуватиме не вперше, тому мають певний досвід. Втім, вояж до перинатального центру ще більше заспокоїв жінок.
Я спокійна за те, що я буду народжувати в достойних умовах, що моє дитя буде народжене в таких умовах і що тут буде дійсно комфортно і мені, і малюку.
Окрім екскурсій до пологових будинків, майбутнім матусям проводять різноманітні лекції, тренінги та фізичні заняття. Все для того, аби підготувати жінок до пологів та відповідального батьківства. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.